Запитання від підписниці, чи Лана Зеркаль прийматиме участь у переговорах та її політичне майбутнє. Особисті розклади онлайн я не роблю, але оскільки людина публічна, давайте запитаємо в Таро. Підтримайте це відео лайками, коментуйте та підписуйтеся на канал. Імператор, комунікація, рух вперед. Так, в якості успішної самодостатньої жінки, яка досягла успіху особистою працею та наполегливістю. В недалекому минулому успішний досвід переговорника, результативна робота завдяки управлінським якостям в якійсь структурі, політичне майбутнє. Як людина з досвідом матиме такі можливості, які будуть реалізовані в спільну командну роботу, вона як успішний проєкт, бачу підтримку успішного чоловіка.